Христос воскресе, браті і сестри! Всіх вітаю з наступаючим святом святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, просвітителі слов'ян, нашого народу. З хрещенням Київської Русі наш народ прийняв і писемність, і азбуку, яку ми говоримо сьогодні кирилиця, як ми колись вчили в школі, яка є життям і серцем богослужіння на Київській Русі в наших храмах. Вона згадує і нагадує нам подвиг козаків, які захищали її від окатоличення, від впливу польських магнатів. І вона, як сьогодні часто спорять, не є російською чи українською, вона є мовою всіх слов'ян. Її використовують під час богослужіння і в Сербії, і в Болгарії, і Македонії, і в Польщі, і в Словакії, і Хорватії, і в інших, і деяких навіть регіонах Америки. Вона не є говорна мова, вона є мова богослужбова. Часто сьогодні кажуть, що не розуміють. Но коли ви сьогодні дослідують історію України, Київської Русі, яка написана преподобним Нестором Літописцем, і вони досліджують іменно культуру, писемність, історію на церковнослов'янській мові. Ті, хто кажуть, що не розуміють, но сьогодні вчать люди і англійську, і китайську, і німецьку, то невже ж так важко хоч в ази чуть-чуть дослідити слов'янську мову, яка стала культурою, спадщиною, духовною спадщиною нашого народу? І коли ви кажете, що вона російська, ні, які її путають староруською мовою. Це мова говорна, а слов'янська мова – це мова богослужбова, яка використовується під час богослужіння. І всі освічені народи мають мови. Це говорна, письмова і богослужбова. Греки, вони також мають дві мови.
Візантійська стара грецька мова, яка у них є богослужбова, но вони її не спішать переводити на сучасну грецьку мову. Греки зовсім іншою мовою розмовляють чи використовують її для богослужіння. І так і багато народів, це і в тому числі і румуни, які служать на старорумунській мові. І це не повинно бути приводом для того, щоб розділяти: це наші, а це не наші. Мовою можна молитися будь-якою, а можна і взагалі молитися мовчки і без мови. І ми повинні молитися, не тільки мову звертати, а якщо ми була почута наша молитва, потрібно мати чисте серце, чистий розум. Я, вітаючи нас всіх сьогодні з пам'яттю рівноапостольних Кирила і Мефодія, бажаю, щоб ті люди, які трудилися для дикого нашого колись народу, безбожного, невіруючого, грубого, духовність, мова, богослужіння церковнослов'янською мовою зробили нас освіченими, рівними народами між іншими народами. Хоча противилися і папісти, і латиняни, но коли взнали, що рівноапостольний Кирил і Мефодій обрели мощі священномученика Клімента, голова якого знаходиться у Києво-Печерській лаврі, вони свій гнів змінили на те, що вони вийшли з процесією, з торжеством зустріти Кирила і Мефодія, яким Бог відкрив мученика, священномученика Клімента, єпископа Римського. І хочеться сьогодні тим людям, які шпекулюють, займаються шпекуляцією, що це на російській мові служите, ви москалі, ви на московській мові. Ні, браті і сестри, навіть і наші президенти дають присягу на Біблії, яка написана старослов'янською мовою. Це означає, що наша культура, наша писемність, наша освіта, наша грамотність, вона полягає 1000 років в слов'янській мові. А українською мова, як ми кажемо, це мова солов'їна. Ми її любимо. Я з дитинства розмовляю українською мовою. І я коли прийшов на прихід, казали: «О, бандеровець прийшов, він по-українськи говорить». А коли вже все змінилося, кажуть: «Він москаль». Ні, я говорив і розмовляю на українській мові. Так привчила нас мама, так привчив нас батько, дідусь і бабуся. А молитися навіть ті люди колись, навіть сьогодні, на великий жаль, де часто мені Я зустрічаюся з людьми, які не вміють читати. А колись люди, їм було важко вчитися, вони не мали таких змоги вчитися, але вони вміли читати на церковнослов'янській мові. І всі книги, які були переведені колись з греческої, це були богослужбові книги, це були і псалтир, це були і часослов, і Євангелія, які принесли до нас духовність. І я бажаю всім нам миру, здоров'я і пізнавати свою історію, свою духовність і хоч чуть-чуть постарайтеся вивчити церковнослов'янської мови, тому що це молиться серце, це молиться душа, це чиста мова, на якій ви не будете сваритися, ні обсуждати, ні ругатися. Те, що ви робите навіть і публічно, пишете навіть коментарі, там такі панянки гарні намальовані з освітою, але ви показуєте, що українська мова, вона грязна мова, тому що ви її ругаєтеся. А церковнослов'янська чи чиста мова, це богослужбова, чи, можна сказати, свята мова. І дай Бог, щоб ми берегли мову церковнослов'янську і любили свою українську мову. І на ній говорили чисто, без поганих, скверних, нечистих слів. Нехай Кирило і Мефодій допоможуть нам жити благочестиво. Зі святом вас! Храни вас всіх Господь!